Нова локація. Так, є щось, друзі. Офігеть.
Что-то словили.
Ніфіга собі, нас випав ось такий замочок. Круто. Що у нас тут? Є щось, є знахідка.
Що-то є.
2 гривні у нас випало ось таких. Офігеть. Є знахідки, друзі. Ніфіга собі, що у нас випало.
А ну-ка.
У нас випав якийсь гвоздь скіфський. Та якась пуговка золота.
Да.
Офігеть.
Так, у нас следующий заброс. Оводы немного достают.
Друзі, що Це Ніфіга собі!
Что? Есть?
Наконечник стріли скіфської чи Керовський.
Круто.
Оце так знахідка.
Класс.
Фух, Забираємо.
Бомба.
Друзі, ось такий результат у нас вийшов. Ми знайшли замок, стрілу, монетку, гудзик і хвостик. Забираємо.